Поєднання народної казки та сучасних трендів у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького відбудеться прем'єра вистави «Котигорошко». Сценаристи відступили від оригіналу, однак проблематику п'єси, яка була актуальною в минулому, залишили незмінною.
Піднімаємо питання характеру, сили характеру. Тобто не обов'язково бути дуже сильною фізичною людиною для того, щоб в тебе був дуже потужний характер, для того, щоб захистити свою родину, для того, щоб дати відсіч ворогу.
Головну роль виконує Роман Падура. Його образ Котигорошко став джерелом натхнення для самого актора та заохотив на сміливість у власних рішеннях.
Це сміливий, відважний парубок, який готовий на будь-яку авантюру, на будь-які подорожі. Він чітко знає, чого він хоче.
Поруч із ним Оленка виступає як символ чистоти і доброти. Акторка, яка грає її роль, дебютує вдруге. Втім, попри хвилювання на сцені, влучно передає характер своєї героїні.
Оленка, вона щира і чесна в першу чергу. Впродовж вистави в неї відбувається певна внутрішня боротьба. Вона хоче знайти своїх справжніх друзів і в кінці знаходить кохання і досягає, напевно, свого щасливого фіналу.
Ще один персонаж – Змій, і хоч він здається злим і страшним, але в п'єсі ця роль демонструє самотність і подає приклад важливості соціалізації в суспільстві.
Змій, він у нас такий хлопець дуже закритий, але він дуже хоче комунікувати з іншими. Він в тому замку постійно нас сидить, сидить, йому сумно. І ми таке собі придумали, що в нього ніби маленький межовий розлад. І він постійно намагається знайти собі компанію, але він не вміє добре комунікувати з людьми. І через це весь час люди неправильно розуміють, що він добрий і хоче з ними гратися.
Вистава обіцяє стати справжнім музичним святом. Тут розгорнеться феєрія, що захопить серце глядача і залишить незабутні враження.
Ця вистава дуже музична, а так як вона в нас має такий характер трошки пригодницький, в нас тут дуже багато пластики, де ми через пластику передаємо весь цей пригодницький характер.
Прем'єра «Котигорошка» відбудеться 6 грудня. Артисти чекають на всіх, хто хоче відчути магію театрального мистецтва, сповненого музики, танців та емоцій. Софія Присяга, Ростислав Маслов, новини 33 канал.